Поговоримо загадками. Богдан Хмельницький, приходить до нього старшина і каже: слухай, ми постійно у війні, вже шість років, ми постійно воюємо на всіх фронтах, Польща збирає там нову армію, з татарами дуже важко, згадай, що сталося під Берестечком.
Союз розірвав.
Ну слухай, ну капець, ну треба щось робити, треба зупинити це все, ну потрібна передишка якась. Приходять до нього там якісь близькі до нього люди і кажуть: Богдане, гетьман наш ясновельможний, дивись, ну народ вже потрошку бунтує, народ втомився воювати. Мобілізація не йде, всі хочуть просто бути козаками, сидіти, але сидіти в своїх...
Ну, загадка, прям загадка, Дмитро, прям не розгадаєш.
<laughs> Я хочу просто, щоб ми занурилися в ту реальність. Може, ви мене поправите, якщо я щось скажу не те, або завжди знайдуться розумні глядачі, які напишуть коментарі, виправлять. Я готовий до цієї дискусії. Але приходять, кажуть, люди хочуть жити спокійно по селах, перейти всі в козацький стан, бо це права і привілеї. Але воювати ніхто не хоче, обов'язки виконувати, всі втомились. Старшина хоче нарешті скористатися благами, які вона здобутками.
Здобутками. Віджатою землею шляхти.
Абсолютно, да. Все, що ми віджали, ми ж хочемо пожити тепер по-людськи. Ну скільки можна воювати?